Усім доброго дня, з вами команда «Інформатора». Наразі ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Січових Стрільців. Тут сталася аварія, вантажівка зіткнулася з Renault та в'їхала у стовп, світлофорний стовп. За попередньою інформацією, вантажівка рухалася по вулиці Січових Стрільців, а автівка Renault по вулиці Святослава Хороброго. Та на перетині цих вулиць вантажівка в'їхала у Renault та автівка відлетіла у рекламний банер. На місці працює патрульна поліція та встановлює усі наслідки Д Т П. На дорозі осколки від автівок та наслідки аварії. Також пошкоджений світлофор на пішохідному переході. У авто Renault спрацювали подушки безпеки під час зіткнення з вантажівкою. Інформації про постраждалих наразі немає. Для тих, хто щойно приєднався, нагадаю, що наразі ми знаходимося на вулиці Січових Стрільців. Тут сталася аварія. Вантажівка рухалася по вулиці Січових Стрільців, спускалася униз та на перехресті з вулицею Святослава Хороброго зіштовхнулася з Renault та в'їхала у світлофорний стовп. Від зіткнення авто Renault занесло та він в'їхав у банерний стовп. Під час удару спрацювали подушки безпеки в автомобілі. Потрощена спереду вантажівка, осколки на дорозі, пошкоджений світлофор на пішохідному переході. На місці працює патрульна поліція та встановлює усі наслідки Д Т П. Інформації про постраждалих немає наразі. Слідкуйте за нашими актуальними новинами Дніпра та області на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також підписуйтеся, вмикайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три. Будьте уважні та обережні, дотримуйтеся Пе Де Ер. Гарного усім дня!